Привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про правила знайомства. Правило номер 1. Слухай людину, з якою розмовляєш, і дивися їй в очі. Правило номер 2. Кажи привіт, коли з тобою вітаються. Правило номер 3. Коли хочеш з кимось познайомитися, спитай, як тебе звати. Правило номер 4. На питання, як тебе звати, скажи «Мене звати» і назви своє ім'я. Перегляньмо відео про те, як потрібно знайомитися.
Привіт!
Привіт! Як тебе звати?
Мене звати Ксюша, а тебе?
А мене звати Лена. Як бачиш, знайомитися зовсім не складно. А тепер повторимо правила ще раз. Слухай людину, з якою розмовляєш, і дивися їй в очі. Кажи привіт, коли з тобою вітаються. Коли хочеш з кимось познайомитися, спитай, як тебе звати. На питання, як тебе звати, скажи «Мене звати» і назви своє ім'я.